Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео записую наш традиційний розклад на щодень для України і будемо робити прогнозування на період з 22 до 28 вересня. Практично вересень добігає завершення, і як показували прогнози, які я робив в серпні, власне, на вересень 25-го року для України, оцей період після 20 числа мав би бути якийсь доволі таким хорошим, чи то з хорошими новинами, чи в принципі якимось хорошим і добрим. Тож давайте зараз це перепровіримо, тому що до цього часу карти були там недобрі, та й в принципі маємо по тих подіях, які відбувалися, також прогноз підтвердився. Кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал. Сюди підписаний однаково Екстрасенс Роман Шептицький. Також поширюйте відео, ставте вподобайку, щоб відео було активним, і пишіть ваші коментарі. Ну що ж, давайте будемо довідуватись. Загальна характеристика тижня. Карта, яка називається «Довіра». Довіртесь вищим силам, повірте в те, що ви хочете, і вищі сили вам допоможуть. Зможете навіть полетіти. Ну, про це дана карта. Друга карта. Сила творчості, принцеса чаш. Про якісь нові важливі підходи до вирішення актуальних питань. Четвірка жезлів. Певні результати і врожай з того, що говорилось давніше або ось недавно. І як важлива коаліція, таке рукостискання. Так, візьмемо ще одну колоду. Давайте дзеркальні таро. Таро відображень. Перезавантаження, перезагрузка. І давайте ще візьмемо колоду Оракул мудрості. Карта Благословенні. Будьте вищими силами. Починається з першої карти Довіра до вищих сил, завершується картою Благословення. Цікаво. Понеділок. Важкий груз, який необхідно скидати. Покровительство, яке в цьому допоможе. Ще карта про покровительство. Королева кубків. Новини, поїздки, зустрічі важливі. Карта плем'я. Можливість скинути важкий груз з допомогою правильної сили, об'єднання і важливої коаліції. Дуже цікаво, як, знаєте, як енергія, як новий орден навіть коаліція. Вівторок. Існування. Хоча я наголошую, поки війни немає, стоп війни, загроз є ще багато. Перемир'я. Карта називається четвірка мечів. Карта світ, народження нового світу, миру. Рішення різкі для виходу з глухих кутів. Час, який збігає, тож треба швидко діяти. Ну, дві карти з мечами, тому день під знаками оклику. <clears throat> Я наголошую, що цифри пов'язані 3, 7, 9 протягом вересня. Вони йдуть і значимі в плюсі для України, але також і підвищені по загрозах. А це якраз вівторок, 23 число. І, до речі, енергія обмінів присутня, знов дуже активізувалась, тому щиро сподіваюся, щоб обміни відбувалися і далі, і побільше, і, дай Боже, активніше. Ну і також у нас рівнодення. Про це ще хочу записати окреме відео з рекомендаціями. 22 числа у нас рівнодення. Середа. Зрозуміти щось важливе, проглянути крізь оцю пелену. Знов туз мечів, вихід з глухих кутів та лабіринтів. Тут допомога і обмін. Тут знову аркан повторюється світ. Народження нового світу, народження миру. І дійте тут і тепер. Тут і тепер. Минулого вже нема, майбутнього ще нема. Дійте тут і тепер. Третій день тижня і карта дуже сильна, навіть вони повторюються, як бачите самі.
Цікаво, цікаво, цікаво. Що ж то таке важливе мало би відбуватися, але ж пам'ятаєте, які підказки прийшли від трьох з потойбіччя, з гори Чернечої. В світі має бути якесь тотальне потрясіння, яке приведе до завершення війни в Україні. Четвер, дружелюбності карта. Нові шляхи. Карта сім'ї. Там була карта племені, тут карта сім'ї. Аркан повішеного, карта пов'язана з жертвами. Баланс. Баланс, дисбаланс. Треба відновлювати. Час для перепочинку, нічний час, загрози знов зростають. Знов говоримо про четвер, знов карта загроз. Чи то жертв, чи то обстрілів, чи то таких якихось терактів. Будьте уважні та обережні. А так, це ще про підсилення енергії спільноти, сім'ї, коаліцій, союзів. Таємне має бути озвучено. П'ятниця – компроміс з собою, з іншими. Верховна Жриця, таємне має бути озвучене. Ще раз Верховна Жриця. Карта вибору. І карта роздоріжжя. Вибір, який приведе до переходу. Такий перехід між світами. До речі, ото десь на днях замовив теж один дуже цікавий оракул. Вже прийде, будемо також використовувати його прогнозування. Дуже мені сподобався. Такий він з посланнями дуже гарними. Ну, різними і гарними. Субота. Теж дев'ятка мечів, загрозливий день, карта скорботи. Тут карта нехороша, невдача, або якась загроза кровопролиття. Тут енергія спустошення. Король кубків, тут плюсова карта. Енергія очищення, якась нездорова активізація ворога. От наступного тижня це 2 дні, які зараз особливо загрозливі йдуть, це четвер і субота, що мається на увазі в контексті всієї України, особливо нічні періоди. Але по карта покровительства далі-далі присутня, такий лейтмотив. І неділя. Знов нас про об'єднання, про союзи обговорення. Знов нас карта мир вже повторюється втретє. Мир, Всесвіт, Всесвіт, народження нового світу. Верховний суд, судний день. Знов тому, що згадалася енергія, що про восьму сурму, восьму трубу. Щось дуже важливе. Тут імператриця.
Народження нового світу через, ще раз скажу, якесь можливе глобальне зміну, потрясіння, смерть когось з тих, <laughs> хто крутить, колотить в тому світі. І острів скарбів. Допомога необхідна для України все рівно буде. Ось такий прогноз, ось такі передбачення, ось такі важливі карти. Напишіть обов'язково, що ви думаєте, що ви відчуваєте. Ми з вами почуємося в нових відео, прогнозуваннях, прямих ефірах, енергопрактиках. До речі, приєднуйтесь до енергопрактик. Щовечора розпочинаємо з 21:40 до 22:00. Стараюсь вже бути в прямому ефірі. Працюємо кожен божий день, наближаємо перемогу. Підтримуємо наших воїнів. Хто чим може, хто чим вміє, хто як знає, бо в єдності сильні, єдині і до перемоги. Будьте здорові, бережіть себе. Світла всім і побільше відправляю. Почуємось.